Якщо ми беремо компанію, котра довше на ринку і вона максимально прокачалася, вона може мати маржу там 50%. А компанія, котра починає працювати, вона має там 20% маржі. І ось чим більше в тебе абілок, і тим більше в тебе можливості у диспетчерів і продавців, як то кажуть, знайти гарні вантажі. І тут це працює навіть якщо в тебе стабілізований ринок, ну тобто в довоєнний час, як ми казали, і він буде пізніше, звичайно. Але тут може бути ситуація на ринку, маржа, то, що ми кажемо, попит і пропозиція. Але ще історія, коли ти забереш це замовлення, яка ще в тебе буде маржа, в залежності від рівня розвитку твоєї компанії. І там може бути різниця до 20%.
Це не призводить автоматично до того, що маленькі перевізники, ну, по факту вимиваються з ринку, а великі стають більшими, вони консолідують автомобілі тих, хто з ринку йде.
Угу. В цілому, я думаю, що так поступово відбувається, але був період часу на ринку, коли великим компаніям в них собівартість на одній машині, як це не парадоксально, виходить більше, ніж це ФОПник, котрий в гаражі паркує свою машину.